Допомагати тим, хто цього потребує, та відстоювати інтереси громади. Такі завдання ставлять перед собою члени громадської організації «Сила громади».
Міський бюджет. І ці прогнозовані вісім-десять мільйонів, їх не отримає місто Коломия.
«Сила громади» у Коломиї діє з дві тисячі восьмого року.
Перші наші кроки були, що ми плідно працювали над законом про виборчу систему. Я переконана, що на місцевому рівні мала би бути мажоритарна система, а ідеальний варіант – це би був той момент, коли громадські організації могли би долучитися до виборчого процесу.
«Сила громади» діє на різних фронтах. Організації і акції проводять, і в міській раді бореться за те, що людям болить, розповідають активісти.
Ми блокували питання підвищення цін на водоканалі. Разом з іншими громадськими організаціями ми блокували питання от парку Трильовського, щоб там не завели ряд торгових підприємств. Вдалося нам спільно з керівництвом ринку, розширили ми площу ринку, і там встановлено інші торгові ряди.
Ми більше працювали над соціальними проблемами, тому що вони ближче до людей і ближче треба допомагати людям. Тому що є такі верстви населення, які зовсім не захищені.
Пані Любов відчула діяльність «Сили громади» на собі. Жінка каже, в організації ніколи не відмовляють тим, хто потребує допомоги.
Бо я до неї звернулася за допомогою, коли моєму сину робили операцію у Львівському госпіталі. Я до неї звернулася з допомогою, що потрібні кошти, бо я вдова і на другій групі. Вона допомагала моєму синові на війну висилати продукти харчування. А я знаю, що вона не лише мені допомагає, вона допомагає стареньким, немічним людям, вона всім допомагає.
Коли в Україні розпочався Майдан, члени організації не могли залишитись осторонь.
Ми проводили різну роботу, і сміття збирали, і готували і бутерброди, і розносили бутерброди. І не, ми їздили неодноразово, ми їздили кілька разів, щоб мінятися, щоб допомагати людям, щоб підтримувати.
Робота в штабі, вона акумулювала, ну, повинна, вона дійсно багато забрала і людських емоцій, ресурсів, але цей час, звичайно, був відданий хорошій справі, необхідній справі.
У єдності сила народу. І дана організація, коли люди об'єднуються, має можливість досягти якихось цілей, які вони перед собою ставлять. Дуже багато залежить від думки громади і громадських організацій. А громадські організації зараз свій рівень піднімають. І тому треба побільше об'єднуватися в громади і приходити до влади.
Заради вдосконалення, обміну досвідом та спільного вирішення проблем члени громадської організації «Сила громади» часто співпрацюють з іншими громадськими об'єднаннями. Переконані, змінити країну на краще легше гуртом. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.